Все спочатку. Концертну програму під такою назвою представив у Народному домі коломиянин Олег Арван. Творчий вечір приурочений 50-річному ювілею музиканта. Побувала на концерті і наша знімальна група.
Вітер розкрив весняні крила, вітер.
У високому світі музики Олег Арван живе з самого дитинства. З перших кроків у школі батьки віддали хлопчика і у музичний заклад освіти. Будучи старшокласником, він уже грав у шкільному гурті. Далі був Івано-Франківський інститут нафти і газу. Там пан Олег, хоча не довчився, але відмінно проявився у вокально-інструментальному ансамблі «Шукачі». Потім була участь у різноманітних колективах в Коломиї, Калуші, Тернополі, Ужгороді і знову вже остаточно у Коломиї. Тут чоловік розкрився також і як талановитий композитор та педагог. Зараз Олег Арван живе повноцінним творчим життям. Бере активну участь у культурному житті міста, пише пісні, відвідує різноманітні конкурси, фестивалі та співпрацює з Коломийським джазовим оркестром «Біг-бенд». А своєрідним святим місцем для митця є його власна студія звукозапису.
Маю студію досить такого рівня, вище середнього, будемо говорити, професійного рівня. Роблю всі фонограми собі самостійно, всі аранжування роблю сам. Роблю також це на замовлення, бо жити якось треба. От, і от така, так би мовити, таке життя.
Але таке життя цілком імпонує музикантові. Він щасливий, що колись залишив інженерію і повністю віддався музиці.
Не шкодую абсолютно, тому що інакше би просто взагалі не було б сенсу жити.
Концерт «Все спочатку» для Олега Арвана є певною мірою творчим звітом. Його музика інтелектуальна і обов'язково з елементами джазу. Тому важливо, щоб кожен глядач міг зрозуміти задум автора. Як зізнається сам музикант, до цього він готувався майже 2 роки. І врешті все вийшло відмінно.
Ой, три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися.